Цукровий діабет – одна з наймасштабніших проблем охорони здоров'я станом на сьогодні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість хворих на недугу зросла вдвічі за останні сорок років. Це захворювання може виникнути в пацієнтів різного віку, як дорослих, так і в дітей. Ми поспілкувалися із лікарем-терапевтом кабінету «Територія здоров'я» Іриною Суховерською і розпитали, які основні признаки підвищеного рівня цукру і на що слід звертати увагу.
Основними признаками підвищеного рівня цукру це є спрага, часте сечовипускання, відчуття голоду постійне, також, можливо, таке як поколювання в кінцівках, таке дуже повільне загоєння ран, також є дуже характерне при перших ознаках цукрового діабету.
Цукор у крові піднімається через спосіб життя, а саме незбалансоване харчування та малорухливість. Впливають також стрес, спадковість і надмірна вага.
Також це певні хронічні захворювання, такі як хронічний панкреатит, коли не виробляється достатня кількість гормону інсуліну, і тоді ми можемо мати як наслідок цукровий діабет.
Часто симптоми діабету є недостатньо вираженими і підвищений рівень цукру в крові є випадковою знахідкою при щорічному чекапі або ж при обстеженні супутнього захворювання. Саме тому планові обстеження – це правильний і необхідний крок, щоб не прогавити недугу.
Звертаємось до сімейного лікаря спочатку, який вже надасть керування до ендокринолога, а також виміряє рівень цукру в крові і надасть відповідні рекомендації. Бо, можливо, таке ще як преддіабет, коли ми не виставляємо цукрового діабету, і тут ми будемо давати певні рекомендації щодо харчування.
Та медики наголошують, в жодному випадку з підозрою на підвищений рівень цукру не можна займатися самолікуванням, адже це може призвести до погіршення стану і поглиблення проблеми. А от профілактикою цього захворювання можна і навіть потрібно займатися.
Профілактика цукрового діабету – це зазвичай ми слідкуємо за харчування, це відсутність солодощів, звертаємо увагу на фрукти, овочі, цільнозернові вироби, також здоровий спосіб життя.
До всього переліченого варто також вчасно звертатись до сімейного лікаря і регулярно проходити медичний огляд. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.